Всім привіт! І ми сьогодні на Високому замку. Соломія вирішила трішки покататися на качельці. І зараз йдемо підкорювати вершину Високий замок, так?
Яка? Так, я чуть не впала.
Ну, не треба падати. То не обов'язково.
Точно.
Ти покаталася вже?
Упс.
Хтось чуть щойно собі не здер спину. Хто це був? Це не я.
I don't know.
Це не я, я не знаю, так? І що, ми йдемо на гору? На високий замок, дивитися на панораму?
Так. Так, і наш шлях буде дуже-дуже довгим.
І дуже-дуже високо підніматися будемо, так?
Так. Так що буде дуже цікаво, не перемикайтесь.
Соломія казала, що шлях буде важким, <laughs> але енергії зараз дуже багато. Тому наша принцеса погнали. Вже, вже задихалась, вже встигла задихатись. Головне взяти розгон. А то, що далі ти не будеш мати сили підніматися, то нічого. Набігалась? Ти думала, що це так легко?
Так. Е, і ще дуже-дуже високо.
То ще не високо.
Високо, високо.
Ще не високо. Ти знов маєш повну енергії.
Так.
Що ти робиш?
Збираю листочки.
Збираєш листячко?
Так.
Вибирай гарні тоді.
Вау. Клас.
Знайшла собі Соломія заняття позбирати листочки і зробити красиве фото. Або навіть красиве відео. Ось таке відео в нас вдалося з уповільненою зйомкою.
Але мені чуть листочок не попав в око.
От капець.
Я неправильно кинула.
Ото біда. Ти неправильно кинула? Ну, давай попробуємо ще раз.
Ні-ні-ні.
Дубль номер два.
No. No, no, no.
Соломія відмовилась робити дубль номер два. А ми йдемо і милуємося такою чудовою осінню.
Тепер високо.
Ну, вже вище. А зверху видніється телевізійна вежа, яка дуже гарно завжди освічується вночі.
Піднятися на високий замок можна ще й такими сходками. Та, Соломія?
Так.
Але ми піднімалися трішки іншим шляхом. От цією дорогою. От така красива телевежа. З неї розпочалися не лише телевізійні ефіри у Львові, але й радіосигнали подавалися колись. І вона споруджена ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Але свій вигляд вона практично з цього, з цієї дати не міняла. Було тільки споруджено нижній оглядовий майданчик, якого, на жаль, зараз не видно. І кожного вечора з дві тисячі сьомого року телевежа має дуже гарне освітлення. Як ви вже казали, вночі дуже гарно світиться. Що ти так заглядаєш?
Там е, руїну низького, низ, е, руїни низького замка.
От такі руїни низького замку. Їх досить недавно відкопали. А зараз ми вам покажемо панораму міста Львова з гори Високий замок. А оцей насип там зверху називається Купець Люблінської унії. Чула таке, Соломія?
Ні.
Тепер будеш знати, що оцей насип додав горі Високий замок чотириста разом з тим купцем гора має висоту чотириста дев'ять метрів над рівнем моря.
О,
От так то.
це дуже високо.
Та. Отож, ми вже майже дійшли. І зараз ми будемо показувати вам чудову панораму міста Львів. Так?
Так, і ще трошки нам залишилось.
Ще чуть-чуть. Ось там, де прапор, зараз будемо ми. Для того, щоб піднятися на даний копець Люблінської унії, на якому розташований оглядовий майданчик, завжди треба брати зручне взуття, бо, як ви бачите, підніматися досить таки нелегко. Ще трішки.
Так, зовсім.
Давай. Давай. Вперед, сонечко.
Що?
Десь дрон літає.
Десь дрон літає?
Так.
Знімає всю красоту Львова.
Угу.
Вважай, не зашпортайся. Дивися під ножки.
Я його вже бачу.
Під ноги дивися, бо зараз в стовп зайдеш.
Ще пару кроків, і я на місці. Ходімо зі мною.
Ідемо. Я бачу, що в Соломії купа енергії. Вона молодець, не здається. Соломія тільки дуже акуратно.
Тому що там сходки трошки зламані.
Та, дивися під ноги обов'язково. Ще повністю, не піднявшись на гору, можна побачити красивий краєвид, але згори він виглядає ще красивіше. Ну як, гарно?
Так, і високо.
Високо, тобі не страшно? Ти вже піднялась?
Що?
Піднялася вже?
Так. Тут дуже страшно високо.
Страшно високо.
Так.
Змерзла?
Так. Замерзла.
А ку-ку.
Ку-ку. Папа. Привіт. Папа. Ну, привіт. І папа. І так сто тисяч раз.
Та? Акуратно. Не впадь. Давай руку.
Головне не перевернутись.
Каже, що головне не перевернутись? Ну та, вниз є куди летіти.
Ви бачите, там є дерево, і за тим деревом ратуша. Там, де я була, коли... М-
Отримала подарунок від міської ради?
так.
Ось так-то.
Видно весь Львів.
Ну,
І це дуже круто.
вже трішки туман, бачиш, надходить.
Так.
Але все рівно красота, правда?
Угу, це точно.
А там вдалечині видніється Соломійка, бачила? Лиса гора, там де хрест.
А, тут все похоже на гору.
Не бачиш? Отам, де хрест така, бачиш, каміннями? Отако, якщо подивитися прямо, як я рукою показую, бачиш отам? О.
Білий?
Та, отам.
Хрест. А.
Гарно, правда?
Так.
Отож, ось таким видався наш похід на високий замок. Якщо вам сподобалось відео, ми чекаємо від вас купу-купу лайків.
Купу-купу лайків та не забудьте підписатись на мій канал.
І поставити дзвіночок, так?
Так, па-па!
До зустрічі!